Винниченко не заслужив на те, щоб його вулиці іменувати у нашій незалежній державі, яка знову стікає кров'ю завдяки таким Винниченкам і там решта. Винниченко він не був політиком. Він нічого не зробив для того, щоб наша держава була.
Щодо перейменування вулиці, ну я за те, щоб тільки ті прорадянські всі змінювати. За те, однозначно. У нас багато є зараз сучасних і героїв, і були, і є. Так що нам є на що міняти.
Якщо потрібно, хай перейменовують. Єдине, що я не думаю, що тут хтось так проживає, щоб змінювати документи. Оце тільки проблема. Чому люди так не люблять перейменовувати вулиці.
Так, місцеві жителі відгукуються про перейменування вулиці Володимира Винниченка. Підтримує ініціативу доктор історичних наук Микола Бандрівський. За його словами, таку назву вулиця отримала у 1992 році. До того вона мала назву «Радянська».
Нас мало має цікавити персона, ми не маємо аналізувати так глибоко його творчість як драматурга, це все інше. Справа в тому, що він був маркером присутності тут радянської України, російськомовної в значній мірі. І коли ми зараз виконуємо рішення на декомунізацію, ми маємо позбуватися того. Не давати себе втягувати в дискусії, яким був Винниченко для нас, талановитим чи не талановитим. Нам цікаво, що він співпрацював не тільки з радянською Росією, він відчував себе по своєму нутру іншою людиною, людиною радянського типу.
Менеджерка культурних проєктів та журналістка Софія Челяк проти перейменування вулиці, каже, Володимир Винниченко – визначний письменник-модерніст.
Серйозно сприймати цей куліп, на жаль, ми не маємо права. А якщо ми говоримо про літературу, то Винниченко вписав, власне, Україну в модерністичну теорію. Він, як вже згадувала, був ніцшеанцем, він вписав Ніцше український текст, український контекст української мови. З іншого боку, він був також фройдистом. І взагалі вчення Фройда, яке на початку ХХ століття було дуже унікальним і інноваційним, було Винничуком використано в українській літературі українською мовою. Найголовніше так, його своїми умовно наступниками, своїм наступником вважали Леся Українка та Іван Франко.
Ініціатором зміни назви вулиці є голова Львівської ОВА Максим Козицький. За словами секретарки робочої групи з питань декомунізації Анни Герич, вже подали пропозицію до Львівської міської ради.
Є ініціатива від військових, від, зокрема, військових з нашої робочої групи з питань декомунізації, декомунізація Львівщини, які підтримують назву нову як короля Юрія І чи Юрія Львовича, про якого дуже мало ми знаємо, але в історії України, в історії української державності було всього два королі. Це Данило Романович і Юрій Львович, його внук. Тому вважаю, що особисто я підтримую, напевно, те, що Віталій Федорінін з третьої штурмової запропонував, Віталій Ляска з локальної історії і центру пограниччя УКУ.
Що цю вулицю, можливо, варто би було назвати іменем короля.
Наразі коментар від Львівської міської ради нам отримати не вдалося. Єлісавета Сілаєва, Іванна Багрійчук, Суспільне новини, Львів.